О, де це я? Стоп. Чому тут? Де взагалі я? Якась яма. А, я пам'ятаю, я почав падати і впав в цю яму, і більше вже нічого не пам'ятаю, тільки зараз прокинувся. Так, їжа. Ой-ой-ой, що це за череп? Тут кров якась. Так, обережно треба картопельку, все. Тут, я думаю, це не к добру. Сподіваюсь, мене вже шукає дід Максим, бо точно хтось за мною прийде, тому що це 100% якась пастка, грати, решітка. А там я можу підгледіти? Там якась печера. Капець, треба якось вибиратись, тільки в мене все болить якось, блін. Ай, дуже якось боляче. А, з мене аж кров тече, блін, боляче. Так, треба щось придумувати, бо дід Максим може мене і знайти. Сподіваюсь, звичайно, що він мене шукає, но він добра людина, повинен мене шукати. Так, треба обдивитись, так, туди краще не стрибати. Ой, ой, якось я навіть ламати не можу, сил майже нема. Треба хоча б поїсти картопельки трохи. Так, треба, так, ліани. Якщо я ось так піднімусь, то... Ага, нічого це мені не дасть. А може, є така теорія, що треба просто пообшукувати тут місцевість. Ось це що за діра? Там діжка якась. А ну. Ой, ліана виросла, а ну. Так. Так. Так, якась діжка, в ній пісок. Може знадобиться, давайте зберу трохи. Книга і перо, і майже зломане кам'яне кайло. Так, а от це мені вже подобається. Так, що ж тут написано? Щоб вибратись з цього острову, треба знайти кристал грому та глиб, і все затерто. Блін, скоріш за все, це череп тієї людини, яка написала цю записку. Ну, кайло тут є. Давайте почну якось вибиратись. В ту сторону я точно не хочу, бо я думаю, там хтось може ходити. Так, і давайте потихеньку якось вибиратися.
Сюди, так, сюди. Ой, якось сили взагалі немає, але хоча б кайло тут було, але воно зараз скоро вже зламається, все воно зламалось. І треба копати так, вручну. Так, пішов пісок, я вже майже вибрався. Давай, давай, як я втомився, боже, вода якась. Все, я майже вибрався на поверхню, пливемо. Ай, сил майже нема. Ну, хоча б солена вода. Ой, мене б'є якесь створіння, треба відходити. Хоча б солона вода знезаразила трохи рани мої. Так, як вибратись тут? Ну, давайте викопаю тут пісочок. Ось тут я впав на цьому місці, друзі, розумієте? Треба про це місце сказати. Діду Максиму, щоб він туди не потрапив. Та... Дід Максим, дід Максим!
О! Це ти? Де ти так довго був? Я тебе шукав.
Та я, коротше, я підходжу, пішли покажу, пішли. Тільки дуже обережно тут ходь.
Пішли, пішли.
Ось сюди тільки ставай. Оці блоки, дивись. Оці блоки, краще на них не наступати, бо я сюди наступив, поки збирав ягоди. Ти обережно, обережно відійди краще. Я наступив сюди і впав в самий низ, прикинь.
Я обережно.
І там, коротше, подивись на мене, я весь в крові.
Капець.
В тебе росте тут що якийсь цей, щоб не знезаразити рани, якийсь подорожник може.
Капець. Пішли в дім.
Пішли, пішли в дім.
Пішли, щось пошукаю.
Коротше, а ти мене шукав?
Так, я тебе шукав багато часу.
В дім, дім пішли, в тебе ж вдома є там щось.
Я. Пішли. Пішли.
Капець просто. Я там. Я не знаю, як я вижив, впавши з такої висоти. Там реально дуже велика висота. Так, дід, в тебе є там щось, щоб помазати рани, може, є якась рослина?
Так, є, є. Ось тут, в скрині.
О, дякую, дякую.
Тримай.
Скинь мені, я помажусь трохи, дякую, дякую.
Тримай, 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 тримай.
Так, помажусь зараз. Оп, оп. Пече, блін. Ну, коротше, я добув факел. Ой, який ну так, блін. Вибач, дід, треба <laughs> зламати це випадково.
Все добре, все добре.
Ой, боляче, ти навіщо мене ще б'єш? Випадково ну, трохи штовхнув мене.
Випадково, це в мене рука. Я вже старий, в мене дергається
Та штовхнув мене трохи, штовхнув. Так, ой.
трошки.
А, ну не випало, логічно. Так. Оп, я факел добув нам, прикинь.
І ось ягіди, які я добував, тільки мені поїсти трошки треба ще.
О, дякую.
Ось тобі, коротше, на ягідки. І це не головне, я забув про головне.
Рівно.
Я знайшов записку. В тій ямі хтось вже, на жаль, помер, тому що там труп, череп, ти просто представ, там хтось вже помер. А до тебе хтось на острів припливав? Ще, окрім мене.
Ні.
А, ну, я думаю, це до.
Не жодної душі не було.
Добре, що ти не потрапив в цю яму. Так, ось записка, тримай.
Так, добре.
Бери, читай.
Щоб вибратися з цього острову, треба знайти кристал грому та глиб із замазу.
Бачиш, затерто.
І що це може бути?
Це він, напевно, перед своєю смертю цей моряк написав. Тобі відомо про ці артефакти щось?
Я тільки чув про корінь місячного дерева. Цей корінь потрібен, щоб вибратися з цього острова.
А ти це звідки знаєш? Десь теж за записку таку знайшов, так?
Так.
Хтось теж розкидав тут записки. Блін, ну я вже. То, коротше, поговоримо про це вранці, хоча зараз і так день.
Добре, йди спати.
Я пішов, лягу спати.
Іди спати.
Ай.
Іди.
Ну, штовхнувся випадково.
А я попрацюю.
Так. О, так. О, дід спить.
Ух!
О, дід, ти хропиш дуже сильно, ти мене ж розбудив.
Ой, вибачаюсь, вибачаюсь.
Та нічого, нічого. Коротше, я набрався сил, рани трохи мої загоїлись.
Ой, ох, краса.
Так, дід Максим, давай трохи подихаємо свіжим повітрям, бо ти під землею живеш.
Пішли, пішли.
А до речі, чому ти під землею поселився? Це ж занадто складніше дім побудувати тут, ніж.
Я побудував цей дім під землею, бо тут вночі чутно дуже дивні звуки.
Так. Чому? Реально?
Страшні. Так. І краще вночі не виходь на вулицю, бо може статися.
Добре. Я вже взагалі боюся виходити на вулицю, бо тут всілякі ці ями викопані чиїсь. Тут взагалі якісь створіння живуть. Ти бачив?
Так, бачу.
Дуже дивно. Ну я пропоную, знаєш що, все ж таки вибиратися з цього острову і добути перш за все камінь грому.
Я думаю, перш за все треба добути корінь місячного дерева.
Але я думаю, буде небезпечно, бо місяць там, тобто це треба буде робити, як я думаю, вночі. Треба, я думаю, все ж таки камінь грому спочатку. Так, бачу, дід, ти зайнявся справою, рибачити пішов, так?
Так.
Я поки піду, тільки обережно тут, я про яму не забудь. Я піду, зроблю нам два кайла, щоб ми пішли на пошуки твого місячного кореня, добре?
Добре, тільки будь обережний.
Добре, дід Максим!
Так, пу-пу-пу, так. А, тут вже є два кайла, не буду я нічого робити. Так, раз, два, два кайла, треба поїсти. Правда, вже темніє, треба якось обережніше. Так.
Риба, я риба.
Так, дід Максим, дід Максим!
Говорю спасибо. А!
Та не лякайся, не лякайся. Ну я бачу, ти вже старий. Ой, ти якусь книжку виловив, там нічого не написано.
Ух. Так.
Пуста вона.
Ой!
Ну, штовхнув випадково, нічого.
Вибачаюсь.
На тобі кайло, Максим. Пішли на пошуки твого кореня. Де він взагалі може бути, Максим?
Ну, на острові.
А може бути на сусідньому острові. Я думаю, ти вже тут доволі довго і ти вже шукав 100% його.
Може, пішли.
Пішли на інший острів. Тільки треба дуже обережно, тому що краще ночі, ти казав, не виходити. Треба обережно, ми вже доплили до острову. Так, тут якісь рослини ростуть. Ну, м'ясо нам не помішає. Давай ось тут починаємо робити розкопки, добре? Тільки дуже обережно ось тут.
Давай, давай.
Просто копай якось яму якусь. Ну, поки що нічого нема, блін. Дуже дивно. А, тут якісь монстри вийшли, Максим! Нам треба бігти!
Де?
Бігти треба! Монстр якийсь! Побігли, побігли, Максим, побігли. Він зараз дійде до нас. Побігли, Максим, біжи, біжи. Ну пливи, Максим. Дід Максим, ну все, молодець, дід Максим. Поплили на наш острів. Тут якісь монстри почали бігти. Так. Дихання. Так, вже повітря кінчається. Так, о! О! Дід Максим, ти де?
Я тут, я тут.
О, як ти так надовго затримав дихання? Так, пішли обережно в хату. Пішли, ось вона світиться.
Це все армія.
Ой! Кущ!
Ой.
Фух. Так, відчиняй. Все, пішли. О! Там якийсь монстр, бачив, він дуже якийсь страшний. В тебе є якісь, я не знаю, я спати поки не хочу. Давай, може, в тебе є якісь ігри настільні, може?
Так, є шахи. Хочеш зіграти?
Ну давай, давай. Я взагалі чемпіон. Я був чемпіоном в третьому класі в шахмат серед шкіл району. Так що я тебе на easy виграю.
Шах і мат.
Ого, да ти крутий взагалі. Ти взагалі ж якийсь чемпіон в шахах.
Так. Та я в армії був самий найкращий по шаху.
А, реально? Давай тобі руку потисну, молодець, молодець.
Так, давай, давай.
Так, ну я якось втомився, піду, мабуть, вже посплю. Так.
Так, де мій? Я єнотик, в мене великий очі. О. О.